Короче, друзі, увага! Случилось чудо! Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми, конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США ну явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливості, більше всього самі знаєте, чого відправили. І вони, типу, у руля. Поняло? така от історія. Тому в цій всій історії, що вам хочу сказати, всі українці яких є паспорт України зараз. От для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняла? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, їм потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так, і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету, і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю. Я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підієм і так далі. Ну, от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь. Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо. Збираємо команду, і все, вперед, погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя надо думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє муть, крутять, нам понав'язували кучу різних наратів ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, Люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і, і про українське, і так далі. Але дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості як можна. Поняло ну самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все вітаю для вас. Це буде дуже легко. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось здомовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на Ісході, і, і волонтери. Я ж оце от машини відправляю. І мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю. Реально, на чесному слові і святому духі, ми ще тримаємося, і якісь такі я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, реально, давайте реально. Отака от історія. Але я читаю ці всі їхні міністра, місці Шага, після переговорів з Зеленським у Києві, поняла? Мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла, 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 бла. Поняли? Десь собрали щось порішали, щось пораз порозаварювали, поділили якісь вкиди. Такі враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу. Але українці українців не такі, IQ, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію.